Кільце головне, і тепер так буде біля так званого «Маяка» у Тернополі. Тут впроваджують нову схему організації дорожнього руху. На перехресті вулиць Мазепи, Дружби, Чумацька уже поміняли комунікації, тривають роботи із облаштування самого кільця і острівків безпеки на пішохідних переходах.
Водоканал на даний час виконав всі роботи по заміні водопровідної мережі. Зараз розв'язка трошки в такому стані, тому що дуже багато траншей, які тільки що відсипані назад і потребує певної, певного часу для стабілізації розкопки.
Після цього відновлять дорожнє покриття, нанесуть розмітку і встановлять вказівники. А це понад сто нових дорожніх знаків для водіїв, наголошує Олег Вітик. Саме ж кільце матиме так званий фартух або низьке кільце для проїзду вантажівок. Водії ж зміну організації дорожнього руху переважно вітають. Трохи нарікають на самі ремонтні роботи, які ускладнюють рух. Але загалом, кажуть, все нове на краще.
Вже в багатьох місцях Тернополя так вже змінили були розмітку, там, знаємо, то саме і Збаразьке кільце, що зараз так там були трошки і аварійні ситуації. Тобто попередньо ви поставити і попередити водіїв, що як буде змінюватися це. Ну, якщо воно поможе тільки дорожньому руху і розвантаженості цьому всьому, ну, звичайно, за.
Якщо буде кільце, може і це буде добре, бо тоді вже буде ясно для, наприклад, приїжджих гостей, які знають, бо все дивуються, чому, чому в Тернополі кільце, а головна дорога йде боком. Наприклад, всі, всі знають, що кільце, наприклад, це є головна дорога.
Тому водії не одразу розуміють, як їхати у таких місцях, як так звана Рогатка і перехрестя вулиць Слівенська, Лесі Українки. Тут організація кільцевого руху була у планах на цей рік, але все змінив воєнний стан.
Це основне якраз Лесі Українки Слівінська, тому що там вулиця Монастирська, Монастирського якраз є головною, так не має бути. От так само і Рогатка. Ви прекрасно всі водії розуміють. По Рогатці питання інше, тому що там треба робити також комплексно, виходити з даної ділянки з заміною і мереж, і верхнього шару. Це трошки трудозатратні і фінансово затратні роботи.
Зараз роботи із облаштування кільця на маяку на завершальному етапі. Облаштування дорожнього покриття залежатиме від того, наскільки швидко стабілізується ґрунт на розритих ділянках, наголошує фахівець.